Від розвідки та спостереження до хижих ударів по найбільш захищених цілях дрони є найбільш затребуваною зброєю на полі бою. Кременчук передав військовим дві одиниці такої техніки, а також мобільну зарядну станцію «Ecoflow» для забезпечення безперервного функціонування мавіків у найскладніших умовах. У комплексі це дозволить нашим воїнам безпечно і ефективно виконувати бойові завдання.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо обладнання. Це два дрони Mavic три Т, які можуть бачити в темноті, і зарядна станція для того, щоб хлопці мали можливість оперативно їх підзарядити, підзарядити засоби зв'язку. Хлопці виконують завдання на одному з найважливіших напрямків зараз, і ця допомога їм вкрай важлива. Дякуємо нашим захисникам, тримаємо фронт.
Дрони можуть бути засобом спостереження за полем бою, розвідувати становище в глибокому тилу противника, охороняти периметр, сприяти ураженню ворожої бронетехніки та живої сили противника. Тож Кременчук і надалі підтримуватиме армію всім необхідним, аби кожен військовий якомога скоріше повернувся додому, живим і неушкодженим. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.